Доброго дня! Ми компанія Армапром Україна. Ми займаємось конвеєрним, промисловим та іншим технічним обладнанням. І сьогодні у нас на відео ось така П В Х-стрічка для транспортера. Головною особливістю цієї стрічки це є її візерунок шеврона. До нас звернувся замовник, у нього на транспортері встановлена ось така стрічка з таким візерунком шеврона. Проблема в тому, що у нього транспортер розташований під кутом, тобто продукція рухається знизу до гори. І інша проблема, що продукція ця – це картопля. І за своєї округлої форми, відповідно, неправильно підібраний шеврон, вона скочується вниз і потрібне людське втручання. Тобто задача була поставлена так, щоб підібрати такий тип стрічки, при якому дана продукція е- переміщувалась по е- транспортеру без людського втручання. На сьогоднішній день є дуже багато варіантів транспортерних стрічок та шевронів до них, починаючи від, скажімо так, класичних поперечний шеврон до більш складних візерунків під спеціальні технічні завдання. Тільки по самих П В Х-стрічках є більше двадцяти п'яти видів шеврону, а сюди ще потрібно враховувати товщину стрічки, кількість тканевих кордів в основі самої стрічки. До речі, колір стрічки також впливає на її характеристики. До цього ще можна додати гофроборд та інші технічні, скажімо так, деталі по стрічці. Це є все до того, що підбір транспортерної стрічки – це вже не така й проста задача. Отже, врахувавши всі вимоги і побажання замовника, було запропоновано ось такий варіант транспортерної стрічки. Висота і візерунок шеврона добре підходять для виконання даної задачі. В основі у нас чорна П В Х-стрічка з загальною товщиною разом з шевроном п'ять і два міліметри. Дана стрічка має два тканинні корди, внутрішній шар тканини має антистатичне покриття. Також по бажанню замовника дане замовлення ми відразу поклеїли в кільце згідно розмірів транспортера. Поклеювання або стикування ми виконуємо методом гарячої або холодної вулканізації. Це вже згідно побажань замовника або техпроцесу, де воно буде використовуватися. На всю нашу продукцію ми надаємо гарантію якості. Так само окремо йде гарантія на стик поклейку стрічки. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.